Чи знаєте ви, що звичайний кремінь, який прямісінько під нашими ногами, насправді є досить цінним? Це залишки живих організмів, які жили у часи динозаврів. Людство давно почало використовувати кремінь і робить це до сьогодні. А чи відомо вам, що у Кам'янці-Подільському з кременю виготовляють досить цікаві прикраси? Тож йдемо до лабораторії, яка знаходиться в Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка. Ми знову в лабораторії прикладної географії Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Мій сьогоднішній співрозмовник – здобувач вищої освіти у цьому навчальному закладі. І сьогодні у нас цікава тема – кремній. От скажіть, чим цікавий цей камінь?
Власне, тут можна багато знайти таких цікавих в ньому моментів, але можна почати взагалі з історії. Ще донедавна майже повсюдно використовували кремінь в господарстві та військовій справі. Можна сказати, що ще трошки більше, ніж сто років назад, кремінь широко використовувався в зброї для того, щоб створити, власне, цей механізм, який буде запалювати порох. На сьогодні кремінь втратив свою, якби, актуальність як засіб виробництва. Він не є там настільки важливим, але його можна зараз використовувати як такий красивий елемент декору. Ну і окрім цього, його використовують для фільтрації води.
А от скажіть, будь ласка, з чого формувався кремінь?
Кремінь – це є осадова порода, яка багато тисяч та мільйонів років накопичувалася. Це ніщо інше, як залишки там, древніх організмів. Було таких три, якби, основних на той момент організми – це губки, точніше їхні спікули, які мали в собі кремній. Далі це діатомі, діатомові водорості та радіолярії. От це все організми, які в собі містили кремній, і велике їхнє нашарування потім утворилося в конкреції, які створювали такий певний гель з цього кремнію. І з часом він ставав опалом, а потім переходив вже в халцедон, і можна сказати, що ось це в нас є вже такий халцедон.
Я так розумію, оце все у нас представлені зразки різного кременю, так?
Так, так.
А чому він такий настільки різний?
Це все залежить від місця знаходження, де, власне, цей кремній був зібраний. Також від
Але цей весь був зібраний на Кам'янеччині, я так розумію, так? Чи ні?
переважній більшості. Деякі є зразки не звідси. Ось, але ну, загалом кремінь, він так в переважній більшості в Україні сконцентрований в межах Волино-Подільської плити. Тобто на Поділлі і там далі за північ Хмельницької області можна його шукати, далі в інших регіонах України ви його, скоріш за все, не знайдете. Ось.
Який з цих зразків є, ну скажімо так, найбільш унікальний за своєю структурою?
Власне, кожен по-своєму унікальний, тому що були різні там умови їх формування. Є, їх можна поділити на декілька груп, які мають в собі органічні рештки, які мають в собі таку опалізацію та кварцеві жеоди.
От, до прикладу, можливо, кожен якось охарактеризуйте і що в ньому цікавого.
Так, насамперед органічні, з органічними рештками. Тут в цьому зразку кременю можна побачити ось такого морського їжачка, який, типу, колись помер, на жаль, от тут залишився. От, і якби можна зараз на нього дивитися та якби радіти.
Це кремінь чорний, так? Ну такий темно-сірий до чорного більше.
Так, ну їхні кольори залежать від того, типу, що відкладалось. Тут, наприклад, якщо він темний, такий коричневатий, більше органіки в ньому, більше органічних решток.
А якщо такий от світлий,
Якщо, якщо світлий, просто в певний час на нього подіяла температура. Десь було чи вогнище, чи, можливо, була більша температура поверхні, і він е, ось набуває такого більше кольору.
а оцей такий з, по своїй структурі такий цікавий плямистий,
Це розрізаний. От.
так.
Власне, він був знайдений ось так.
Угу.
Його колись знайшла водичка, було море. На березі його обкатали, от, але потім знайшли його люди, типу, розрізали, відполірували. От всередині в ньому є, типу, кварцеві жеоди.
А от чи є серед цих зразків такий, який зустрічається, до прикладу, лише на Кам'янеччині?
Так, є. Ось, наприклад, такий зразок. У нас неподалік від Кам'янця є такий вже, можна сказати, закинутий кремневий кар'єр, там, де кремінь залягає пластами, що є теж доволі унікальним. От. І в чому його унікальність? В тому, що в ньому утворюються ось такі кварцеві жеоди, яких, ну, принаймні, я ще ніде не зустрічав. І загалом це доволі рідкісне явище, тому що неподалік є ще декілька кремневих кар'єрів, де така річ вже не зустрічається.
А от скажіть, будь ласка, досить багато існує різновидів кременю? От скільки?
Так, існує досить багато видів та різновидів кременю, їх можна класифікувати за декількома параметрами: за кольором, за походженням та за структурою. Власне, за кольором вони бувають від ось таких доволі темних і там можуть зустрічатися буквально в вигляді там усіх кольорів райдуги. За...
І це залежить від...
І це залежить від включень в самій породі та від температури, при яких формувалася ця порода. За походженням існує їх декілька. Власне, Як їх класифікувати? В залежності від того, що більше цей кремінь формувало. Існує радіолярит, тому що в ньому зустрічається, його формували більше радіолярії, діатоміт та спонгіліт. У нас найчастіше зустрічається спонгіліт, це якби походить від назви губки. Ось, власне, вони сформовані більше губками. Ось. Такі в нас переважно зустрічаються, це не є пластовий кремінь, він загалом в дев'яносто випадків там зустрічається не пластами, а такими конкреціями в складі якоїсь іншої породи. Ось такий вид зустрічається найбільше, до прикладу, на Бакоті. Ось.
Так.
І третя класифікація за е, структурою. За структурою вони є або опалові, або халцедонові. Опалові, якщо їх розглядати під мікроскопом, вони в собі містять ніби таких багато глобул, тобто кульок. Ось. Якщо придивитися ближче, він має такий блиск. Це є залишок амоніта, він скам'янів та почав перетворюватися в кремінь, але він ще на стадії опалізації. Всі знають про австралійський опал, вони є найбільш такими відомими у світі, а це, можна сказати, такий наш, ну не аналог, він є доволі унікальним, але можемо так поконкурувати. І другий – це халцедоновий, це коли вже ось ці глобули переходять в, можна сказати, такі зв'язки утворюють. І так, так, утворюють волокна.
Тут є такий зразок?
Ось. Наприклад, це вже є такі халцедонові.
А можете щось розказати про оцей кремінь? Що це за така чудернацька форма?
Фактично це натічна форма, можна сказати, сталактит, який є кременем.
Ну, мені так нагадує динозаврика.
Так, так, схоже. Ну, тому що він формувався в часи динозаврів.
А чи правда, що якщо взяти кремінь і поставити його у воду, то вода очищається? Тобто кремінь фільтрує воду. Чи дійсно це так?
Ну, якщо поставити кремінь просто в склянку води, то скоріше вода буде фільтрувати кремінь, а не кремінь воду. Кремінь буде фільтрувати воду тоді, коли він буде виконувати функцію як фільтр, коли вода буде потрохи просочуватися через шар кременю. Всі, напевно, чули про так звані святі джерела, от у нас на Поділлі їх дуже багато, по дорозі на Бакоту, вони зустрічаються в Бакоті. Якщо так звернути увагу, всі ці святі джерела знаходяться під пластом цього кременю, тому що кремінь в собі має такі мікропори, які фільтрують воду. Коли вода проходить від верхніх шарів в наших породах, проходить через кремінь, він її відфільтровує настільки, що це, можна сказати, майже дистилят.
Угу. Ну, тобто, якщо взяти звичайний кремінь і просто поставити його у воду, то це міф, так? Вода не стане чистішою і не змінить свою структуру.
Та, то не сильно є доведеним, тому тут важко сказати. Скоріше за все, що ні.
Ну і тепер ми, мабуть, наблизились до найцікавішого. Що на от цьому етапі зараз е, виготовляється з кременю, до прикладу, у цій лабораторії?
Насправді ми його на сьогодні так пробуємо використовувати в двох напрямках. Як сувенірна продукція, до прикладу, такі експериментальні зразки в вигляді кулонів, та орієнтовані на туриста такі тури, можна сказати, в кар'єр. Ось. Ми хочемо там в майбутньому запустити тур пошуку, де ми будемо знаходити ось такі цікаві кремені, от, як я вже пояснював, з унікальними кварцевими жеодами.
А важко знайти отакий екземпляр? Ну, взагалі, ну, вони досить рідкісні, чи їх досить багато у нашій місцевості?
Та вони рідкісні, частіше зустрічаються кремені з меншими такими жеодами. Ось, наприклад, з такими, або там як половинка цієї.
Угу.
Але фактично їх знайти зможе кожен.
От ви сказали, що знайти кремінь досить нескладно, а наскільки складно його взяти, добути, наскільки він міцний або навпаки крихкий?
Треба мати щастя, щоб цей кремінь вже був вибитий та валявся десь на поверхні, просто так лежав десь в такому вигляді. Ось. Тоді ви просто його підіймаєте та шматочок та берете.
Шматочком, так, окремим.
Але найчастіше вони знаходяться в такій товщі кременю кількаметровій, і звідти його треба діставати вже буквально фізичною силою. От. І так декілька годин любові та фізичної праці допомагають вам зробити ось таку річ.
Але у попередній програмі ми говорили про те, що не можна отак прийти на територію Подільських товтр і будь-що звідти там брати чи здобувати. Тобто ви десь берете його в певних місцях, де це дозволено, так? Де?
Ці зразки ми знаходили на території кар'єру, на його відвалах, тобто ми там нічого не розбивали, не ламали, там, не руйнували. Це вже є відвали закинутого кар'єру, він не діючий на сьогодні. І ми ведемо переговори з власниками там, цієї ділянки та кар'єру, щоб можна було туди приводити туристів та використовувати ось такий ресурс, наче неочевидно.
Ну, от ви сказали, що кремінь як порода, він досить міцний, а от наскільки тоді він складний в роботі, аби виготовляти отакі декоративні речі?
Так, він насправді дуже міцний, але є така річ, як шкала Мооса, це шкала твердості мінералів, яка налічує десять елементів, і кремінь в своїй переважній більшості має твердість від шести до семи. От.
Що це означає?
На десятому місці цієї шкали знаходиться алмаз, який ось цей звичайний кремінь дуже легко бере, але обробляти його важче, ніж деякі інші породи.
Скажіть, будь ласка, от чи можуть ті, хто побачать нашу програму і зацікавляться, звернутися до вашої лабораторії і замовити собі, до прикладу, от таку прикрасу?
Так як я казав, це є наразі експериментальний такий прототип, можна сказати. Ми на сьогоднішній день формуємо та готуємо цей продукт для туристів, і в найближчому часі, скоріш за все, з весни або влітку це вже буде запущено там в масовість.
Тобто ви готуєтесь до туристичних маршрутів і вже в туристи...
Так.
під час туристичних маршрутів вже десь будете пропонувати якусь таку продукцію, так?
Ми готуємо цей продукт для подальшої реалізації його нашими туроператорами, щоб там, всі охочі могли придбати собі таку річ або знайти її та самому її обробити та створити з нього кулон.
Ну, тобто, я так розумію, що новий туристичний сезон Кам'янець-Подільський, тобто, я так розумію, що на новий туристичний сезон Кам'янець-Подільський може отримати новий цікавий сувенірний продукт, так?
Так, обов'язково. Ми над цим дуже активно працюємо та сильно сподіваємося, що якщо не відбудеться ніяких форс-мажорів, це все запуститься в діяльність.
Отож, я дякую вам за сьогоднішню розмову, за цю е, таку цікаву інформацію. І щиро віримо, що завдячуючи активності Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, Кам'янець-Подільський матиме ще один гарний продукт, який стане візитівкою нашого міста.